Тридцять років, ціле життя. Саме стільки Орест Іванович зводив дім. Цеглинка до цеглинки, дощі, морози, мозолі, заробітки. Він їздив у Чехію, потім у Польщу, на будівництво, аби тільки поставити хату, таку, щоб син мав де жити, щоб не тинявся по чужих квартирах. А Ганна Степанівна теж не сиділа без діла, по кілька місяців у Польщі на полуницях, на фабриках, було, що й літніх людей доглядала. Вони обоє тягли не для себе, для майбутнього свого єдиного сина Івана. Тепер їхній дім стояв на краю села, великий, гарний, доглянутий, на городі яблуні, під вікном рожі, в саду альтанка. Вечорами вони сиділи разом, пили чай і згадували, як колись починали з чужих хатів, не маючи власного кутка. Та от син, їхня єдина дитина, прийшов одного дня з новиною. «Мамо, я одружуватися буду». «О Боже, нарешті», – зраділа Ганна Степанівна. Навіть заплакала від радості. «А хто вона?» «Марічка, гарна, добра, але з міста. Тільки Іван зам'явся, ми вирішили, що не хочемо жити в селі. Ми хочемо квартиру». Орест Іванович глянув на сина здивовано. «А будинок? Ми ж будували його таким великим з розрахунку, що ти житимеш з нами». «Ну», Іван ковтнув слину. «Вам такої великої хати не треба, може, продасте, купите собі щось менше, а я б ті гроші вклав в квартиру». Тиша впала така, що було чути, як цвіркун цвіркнув за вікном. «То ти хочеш, щоб ми продали те, що ми все життя будували?» – повільно вимовив Орест. «Тату, ви ж самі кажете, тут для мене, от і допоможіть. Ми не хочемо з Марічкою жити під одним дахом із вами, бо знаєте, як воно буває. Та й в місті більше перспектив для нас». «Іване, я цю хату своїми руками робив. Усе, кожна цеглинка через піт і біль. А ти хочеш, щоб я її продав?» Іван мовчав, а потім опустив голову. Ганна Степанівна сіла поруч, узяла його за руку. «Оресте, не кипятись. Я розумію сина. Пам'ятаєш, як я жила з твоєю мамою? Кожен день сльози, докори, бо щось не так зварила, не так помила. Я тоді так мріяла жити окремо. А тепер я не хочу, щоб невістка таке переживала». «То ти за нього?» – гримнув чоловік. «За те, щоб я своє життя продав? Не життя, Оресте. Хату, життя то ми». Він вийшов на двір, ходив навколо хати, гладив рукою холодну стіну. Тридцять років, думав, тридцять років я вклав тебе сюди, а тепер це просто квартира для молодих? Уночі він не спав. Ганна теж лежала мовчки, лише під ранок сказала. Ми виховали сина, Оресте. Для чого? Щоб мав краще життя. Якщо його щастя в тій квартирі, може, ми не маємо права тримати його біля себе? А де ми будемо? – глухо спитав він. Купимо маленьку хату в селі поруч. Нам багато не треба. Слова дружини йому явно не подобались, але, дивлячись на Ганну, він раптом побачив, вона посивіла. Та сама жінка, що все життя поруч, то з сапкою, то з валізою в Польщу, то з молитвою, щоб він здоровий повернувся. І він зрозумів, можливо, вона має рацію.
Через кілька місяців хату продали. Гроші розділили, більшу частину синові, меншу собі. Купили маленьку стареньку хату з садом і бузком біля вікна. Коли Іван з Марічкою переїжджали в нову квартиру, Ганна плакала. Не від жалю, а від тих спогадів, що залишилися у кожній кімнаті. Орест мовчав, тримав її за руку і сказав їй лише одне: «Добре, що ми разом». Минув рік. Молоді жили своїм життям, приїжджали рідко, а Ганна з Орестом тихо господарювали. Якось сусіда спитала: «Оресте, а ти не жалієш, що продав хату?» Він усміхнувся. Спершу дуже жалів, а потім зрозумів: хата то не цегла, то спогади. А спогади живуть у серці, не в стінах. А Ганна додала: найважливіше, щоб діти мали щастя, бо якщо вони щасливі, то й ми не дарма жили. Мораль цієї історії, що іноді батькам доводиться відпускати те, що вони будували все життя, і не тому, що не цінують, а тому, що люблять. Бо справжня любов – це не тримати, а відпускати з добром у серці. А як ви вважаєте, чи правильно зробили батьки в цій ситуації?